Сильний та руйнівний. Несподівана поява урагану Камілла приголомшила не лише жителів Південних Штатів, але й метеорологів. І хоч тривав він недовго, та встиг заподіяти неабиякої шкоди. Як це було, пригадаємо разом. І, до речі, звуть мене Яна Бей. 5 серпня неподалік західного узбережжя Африки сформувався невеличкий тропічний циклон. Тривав він 9 днів і тоді наблизився до Великих Кайманових островів. Швидкість вітру тоді становила лише 90 км за годину. Тому фахівці й припустити не могли, що цей ураган може бути небезпечним. Але циклону все одно дали ім'я. І не даремно, адже вже через день швидкість вітру зросла до 180 км за годину. Розгнівана Камілла стала справжнім ураганом. Спершу вона пройшлась західним узбережжям Куби, щоправда, без серйозних наслідків. Поблизу острова Свобода ураган Камілла трохи втихомирився. Швидкість вітру знизилась до 160 км за годину. Метеорологи були переконані, усе йде на спад. Щоправда, їхні надії не виправдалися. Подолавши Мексиканську затоку, ураган знову посилився і перед самим кордоном з Америкою набрав такої сили, що йому одразу присвоїли п'яту, найвищу категорію за шкалою Сафіра Сімпсона. За оцінками метеорологів, його максимальна швидкість перевищувала 340 км за годину. А увечері 17 серпня під удар потрапило місто Сент-Луіс-Бей, розташоване в штаті Міссісіпі. Оскільки ураган вирував над сушею, то втратив підживлення від океану і почав йти на спад. Уже через 2 дні Камілла знову стихла та попрямувала на схід. Відтак на території штату Вірджинія розпочалися рясні дощі, що призвело до потужної повені. Злива спричинила болотяні зсуви. І як наслідок розмиті потоками води дороги, повалені дерева, зруйновані понад 120 мостів і багато тисяч будинків. Реальну швидкість урагану встановити так і не змогли. Коли він проходив штатами Алабама і Міссісіпі, зруйнував усі метеорологічні прилади. Крім цього, Камілла залишила за собою багато загиблих та поранених. Орієнтовно постраждало майже 9 тисяч людей. Все тому, що багато людей просто відмовились покидати свої будинки, а сподівались, що перечекають ураган в підвалах. Якщо врахувати, що в США Камілла прийшла ослабленою, то страшно уявити, що було б, якби вона була в повній силі. Одне з містечок в штаті Міссісіпі негода знищила повністю. Майже 180 квадратних кілометрів перетворилися на пустелю. Силу природи не зупинити, тому її краще цінувати та берегти. Можливо, тоді вона буде більш спокійна. З вами була Яна Бей. Побачимось у наступних ефірах. Па-па!